Поки храм служителів Мельпомени на ремонті, актори взялися до експериментів. Цими вихідними вони презентують глядачеві особливу прем'єру. Вперше на сцені облмуздрамтеатру драма за мотивами одноіменної п'єси Антона Чехова «Три сестри». Задовго до перших репетицій непересічна вистава викликала чимало сумнівів та дискусій. Мовляв, тематика російської міщанської інтелігенції початку ХХ століття не надто близька галичанам.
Коли ми зіштовхнулися з цією роботою, справді відчули е, всі чари от Чехова. Тобто це справді для мене, як для режисера, ну, наскільки він мене захопив, наскільки це справді сильна драматургія, наскільки це цікаво працювати з цим матеріалом. Це є виклик для нас, для мене як режисера, для акторів е, е, працювати в цій естетиці, е, вживатися актором в цих героїв чехівських.
Щоб осучаснити та наблизити до глядача твір із понад столітньою історією, довелося добряче помудрувати. Щось змінили, додали чи навпаки скоротили, як от кількість головних героїв. Та й узагалі, кажуть актори, драма, над якою працювали три місяці, стала своєрідним іспитом на професійну зрілість для усіх, хто в ній задіяний. Особливо складно було перевтілюватися в образи.
Ольгу не хотіла грати. Це якось так склалося, напевно, історично, що всі актриси мріють зіграти Машу в «Трьох сестрах». Вона така там найдраматичніша, найкраща. Але зрештою вийшло так, що тепер люблю свою Олю. <laughs> Нікому не хочу віддавати в ній. У мене теж знайшлося багато своїх якихось дуже близьких мені речей. І сподіваюся, ці речі передати і вам.
Кожному з нас було важко навіть перейти на цю правильну чехівську красиву мову. Тобто ми, там ми навпаки мали відкриті широкі звуки, а тут це все треба заокруглювати, облагороджувати. Так само і в пластиці треба було знайти кожен в собі через своє тіло правильну пластику, красиву, аристократичну.
Вельми незвичним, обіцяють театрали, буде і простір, де згодом розгортатиметься дійство. І справа не лише в традиційній аскетичності декорацій. Особливу прем'єру п'ятнадцятого червня актори покажуть уже на відновленій камерній сцені театру.